Всім привіт! Я Таня Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами. І не тільки про психотерапію, і це завершуюче відео по темі «Як бути тим, хто ми дійсно є, а не вдавати себе того, хто ми не є». Да, як опиратися на свої внутрішні опори, як розуміти свої вподобання, як розуміти те, що нам не подобається, і як через цю призму цінностей, да, будувати своє життя прекрасне і чудове, як бути творцем своєї реальності. І скажу такий момент, що я ніколи не перед ким не звітую, тільки перед самою собою. Але зараз це я думала завершити попереднім відео, але все-таки запишу і це. Тому що є такі люди, які дуже люб'язно мене запитують, скільки я ще буду тут в Англії сидіти. От чомусь їх це дуже хвилює. Да? І тому я відповідаю, я буду сидіти тут стільки, скільки потрібно. Я не просто тут сиджу. Я працюю і я працюю зараз на сьогоднішній день з українцями, які знаходяться в 10 різних країнах світу. На сьогоднішній день я провела майже 2000 індивідуальних консультацій для більше ніж 100 клієнтів довготривалій і короткотривалій терапії. І якщо це брати на години, то це дуже велика цифра. І я так само, як більшість інших українців, проживають цю кризу війни. І в мене є те, що я втратила. І я не була готова до війни. І для мене це був дуже важкий удар. Але дякуючи тому, що я перед цим прожила дуже серйозну фінансову кризу, карантинну кризу, я вже була емоційно якось підготовлена і розробила свої якісь системи повернення собі опор, то коли почалася війна, я переїхала з Харкова до центральної України, то спочатку я привела до ладу себе, своє тіло і свій емоційний стан, ну, привела, наскільки це було можливо на той період, на початковому етапі. І я зробила групу закриту в Телеграм для 45 учасниць і безкоштовно підтримувала жінок протягом півроку, знімаючи різні відео, підтримуючи, даючи різну інформацію і пояснюючи, давала інформацію про те, як підтримувати себе протягом життя постійно, для того, щоб, якщо в нашому житті відбуваються якісь кризи, щоб ми були до них готові. Тобто ми повинні на постійній основі займатися підтримкою свого фізичного, емоційного, духовного стану, свого ментального здоров'я.
І перш за все, я, як психотерапевт, гештальт-терапевт, кризовий психолог, я повинна бути сама адекватна і здорова ментально для того, щоб мати можливість допомагати іншим. І тому я вчилася жити в цій реальності. Тому я працювала своїм тілом, я дуже багато плакала і проживала цю травму втрати. І я навчилася в цьому жити, бути, управляти цим станом. Вийшла на інший стан і почула, відчула в собі ці опори. І зараз допомагаю іншим людям також здобувати ці опори, встановлювати свій, відновлювати стан, налаштовувати своє життя в тій реальності, в якій ми зараз з вами перебуваємо. І тому я буду перебувати тут стільки, скільки я вважаю за потрібне. Мені це рішення далося дуже непросто, тому що я завжди робила акцент на тому, щоб жити в своїй країні, працювати для країни, розвивати країну. Хто мене знає, той може це підтвердити. Але це не звіт, це просто для того, знаєте, коли є люди, яким нема чого робити, яких немає якогось свого життя, і тому вони цікавляться іншим. Підглядають в замочну щілину, да, на життя інших людей. Ну, дякую вам за ваші провокації і за ваші запитання. І так, у мене все добре. І так я розвиваюся, дякуючи тому, що тут зараз я можу працювати, що в мене є безлімітний інтернет. А коли я перебувала в Україні, то я бігала по городу і ловила цей інтернет, і я б не могла провести ту кількість сесій, ту кількість зустрічей і дати ту підтримку, яку я даю на сьогоднішній день зараз. І да, в мене гарно з фінансами, але левова частина цих доходів іде на підтримку моїх рідних і близьких людей. Ці гроші йдуть в Україну. І я залишаю собі самий мінімум, який мені необхідний для нормального існування, для мого фізичного і приємності якихось для себе. Так. І є, наприклад, притулки для тварин, яких я підтримую на постійній основі. Да, є люди, яких я підтримую на постійній основі. І тому в мене є певні зараз пріоритети, да, в моєму житті, чому я зараз тут залишаюся і що я хочу. У мене є мої цілі, в мене є мої орієнтири. Але саме головне, все, що зараз я відчуваю всередині себе, я хочу, щоб був мир. Щоб люди навчилися жити в мирі, спілкуватися один з одним у мирі. І моя задача як психолога, як психотерапевта – допомагати людям створювати, відновлювати свій емоційний, душевний стан і знати, що таке ментальне здоров'я. Бо коли ми ментально здорові люди, то ми адекватно вибудовуємо межі з іншими, ми розуміємо, хто ми є, ми поважаємо свої якості, ми поважаємо якості інших. І тоді створюється зовсім інша реальність, адекватна, яка наповнена любов'ю і взаєморозумінням, подякою і добром. І ось ця моя зараз головна місія – зробити так, щоб максимально в світі було як можна більше щасливих, адекватних і здорових людей. Тому на цьому я завершую цю рубрику, конкретно цю тему, як бути тим, хто ми є, а не вдавати себе того, хто ми не є. Будьте здорові, щасливі, відкривайте собі найкращі якості, любіть і будьте коханими. Всього найкращого. До зустрічі. Пока.